Виконуємо номер 17.15 із підручника Геометрія 8 та номер 36.15 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Діагоналі ромба дорівнюють 24 см і 70 см. Знайдіть сторону ромба. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас АБЦД ромб, діагоналі АС 24 см, БД 70 см. Потрібно знайти сторону АБ. За властивістю ромба діагоналі ромба перетинаються під прямим кутом. Тому кут А ОБ дорівнює 90 градусів. Далі також діагоналі ромба точкою перетину діляться навпіл. І АО дорівнює СО, БО дорівнює ДО. Тому знайдемо АО. АО дорівнює АС поділити на 2. Це 24 поділити на 2 буде 12 сантиметрів. І знайдемо БО. БО це буде БД поділити на 2. 70 поділити на 2 це буде 35 сантиметрів. Ну, а тепер працюємо в трикутнику АОБ. Кут О дорівнює 90 градусів, бо діагоналі перетинаються під прямим кутом. І нам відомо, БО у нас 35, а АО у нас 12. Необхідно знайти гіпотенузу, це сторона нашого ромба. Отже, за теоремою Піфагора АБ в квадраті дорівнює БО квадрат додати АО квадрат. Тоді АБ буде дорівнювати корінь квадратний із суми БО квадрат і АО квадрат. І підставляємо. БО у нас 35 у квадраті, додати 12 у квадраті.
І маємо 1225, це 35 в квадраті, додати 144, це 12 у квадраті. Отримаємо 1369, і корінь квадратний з 1369 це буде 37. Записуємо відповідь 37 сантиметрів. Номер 17.15 із підручника Геометрія 8 та номер 36.15 з підручника Математика 8 виконано.